Під Дебальцевого вивозять поранених до військово-медичного центру Північного регіону, що в Харкові за минулу добу доправили понад 70 бійців. Про те, що відбувається нині в госпіталі, запитаємо нашого харківського кореспондента Миколу Піддубного. Він на телефонному зв'язку зі студією. Колю, що повідомиш?
Поранених евакуюють з зони боїв автобусами, гвинтокрилами. Справді, один боєць з контузією навіть дістався шпиталю самотужки. Насправді ситуація напружена, лікарі працюють майже цілодобово. 10 бійців у реанімації, їхній стан стабільно важкий, в критичному немає нікого. Волонтери з самого ранку приймають допомогу від харків'ян. Постраждалим потрібен одяг, взуття, солодощі, засоби для гоління. Упродовж дня харківські військові медики чекають прибуття ще приблизно 20 поранених з-під Дебальцевського плацдарму. Віталію.
Це був Микола Піддубний. Він в Харкові розказав, як приймають військових у військовому шпиталі міста.